Вітаю вас на каналі ВольтМаркет. У цьому огляді ми хочемо розповісти вам, як забезпечити незалежне живлення заміського будинку, використовуючи сонячний інвертор, сонячні батареї, літій-залізофосфатні акумуляторні батареї, бензиновий або дизельний генератор і систему автоматичного підключення резерву. Не суто про технічні характеристики, а про досвід створення автономної системи, її налаштування та трансформації, а також враження від використання. Розглянемо конкретний приклад. Заміський будинок площею 300 квадратних метрів, трифазний ввод, триполюсний автомат С40, договірна потужність по будинку 20 кВт по трьох фазах. Опалення – газовий котел, вода – свердловина. Потреба у незалежному живленні виникла з початком атак РФ на нашу енергосистему восени 2022 року. Ми вирішили встановити систему саме на гібридному сонячному інверторі, який має розширені можливості налаштування та дозволяє підключити сонячні панелі, щоб не постійно сидіти на генераторі, а заощаджувати електроенергію від ДТЕК. У системі використовується не три, а один однофазний інвертор та набір контакторів, які при зникненні однієї з фаз об'єднує всі три фази по будинку в одну і підключає будинок до виходу інвертора. Відповідно, по будинку в цьому режимі розповсюджується одноіменна фаза, що генерується інвертором. Важливо також не забути забезпечити автоматичне відключення трифазних споживачів, якщо такі є. Це здійснено за допомогою трифазних реле контролю напруги. Якщо всі три фази зовнішнього живлення присутні, то інвертор працює за однією фазою, це у нас фаза Б, на якій знаходиться всі основне обладнання будинку, споживання якого в день буде компенсоване сонячними панелями. Ми не відокремлювали пріоритетну мережу автономного живлення техніки в будинку. При відсутності живлення інвертор забезпечує живленням весь будинок, і вже його мешканці розуміють, що не варто використовувати зайві пристрої в цьому режимі, щоб не розрядити акумулятори дуже швидко. Пройдемося по обладнанню. Серцем нашої системи є сонячний інвертор proVolt GI 8000 з двома МППТ-контролерами, однофазний, робочою потужністю 8 кВт і з короткочасною пусковою потужністю до 16 кВт. Код товару на нашому сайті 9407. Вартість станом на 15 вересня приблизно 53 тисячі гривень. Інвертор може бути налаштований для різних режимів використання. Розглянемо варіант, в якому він працює у нас на об'єкті. Пріоритет використання енергії: спочатку сонце, потім мережа, потім акумуляторна батарея. Логіка наступна. Спочатку будинок використовує всю сонячну енергію, якщо вона є. Якщо її недостатньо, інвертор додає енергію зовнішньої електричної мережі, і якщо її також нема, використовується енергія, накопичена в акумуляторних батареях. Енергія в батареях накопичується переважно вдень, коли є сонячна енергія. Якщо вночі не було мережі і на ранок батареї розряджені, день не сонячний, акумуляторні батареї заряджаються від зовнішньої електромережі. Якщо ж немає і електромережі, сухі контакти інвертора при падінні напруги на батареї надають команду на автоматику генератора, і генератор запускається. При цьому інвертор відстежує накопичений від генератора заряд за рівнем напруги на батареї. Цей параметр налаштовується певними пунктами в інверторі. І при досягненні, наприклад, 80% заряду генератор вимикається, щоб не витрачати багато палива. При цьому будинок продовжує живитися від акумуляторної батареї в очікуванні або сонця, або зовнішньої електромережі, при отриманні яких навантаження в будинку перемикається на це джерело і паралельно батарея починає заряджатися. І так по колу. Інвертор живить будинок то від сонця, то від мережі, то від акумуляторних батарей, а в екстремальних випадках запускає генератор, щоб живити навантаження в будинку і паралельно поповнити запас енергії в батареї. Для виконання всіх цих функцій інвертор має безліч налаштувань, які дозволяють точно регулювати його роботу за часом, напругами на джерелах живлення, рівнем заряду і інші параметри. Для моніторингу роботи інвертора є Wi-Fi модуль, вбудований в інвертор, та застосунок, який встановлюється на мобільний пристрій як для iOS, так і для Android. Другий пункт обладнання – це генератор. У ситуаціях, коли постійно відключали електроенергію, а іноді її взагалі не було цілий день, і навіть місцеві трансформатори почали виходити з ладу від постійних вимикань, без генератора дуже важко було обходитись. І я вважаю, що він повинен бути обов'язково включений до системи автономного живлення будинку. Влітку, коли дні переважно сонячні і панелі виробляють достатньо енергії в день, якої вистачає для потреб будинку і для повного заряджання акумуляторних батарей, можна обійтися і без генератора. Проте навіть влітку, коли у вас є, наприклад, полив ділянки, який працює вночі, насос споживає багато енергії, заряду батареї може і не вистачити до ранку. Це якщо використовувати її не економлячи, пральна машина, чайник і таке інше. І генератор також буде допомагати вам у цьому. Генератор був встановлений у гаражі, організовано відведення вихлопних газів на вулиці нержавіючою гофрою діаметром 40 мм та довжиною десь 1,5-2 метри. Генератор на цьому об'єкті Matari MX 11000E ATS, він був встановлений ще до інвертора. І тут ми стикнулися з першою проблемою, пов'язаною з тим, що генератор у нас був не інверторний. Під час роботи генератора, якщо все навантаження в домі вмикалося або вимикалось, оберти генератора змінювались, частота струму також змінювалась, і сонячний інвертор відмовлявся адекватно перетравлювати енергію, що видає генератор, для використання її для заряду акумуляторної батареї. Іншими словами, інвертор вбрав енергію з генератора, передавав її до будинку, все в будинку працювало, але для заряду акумуляторної батареї інвертор відмовлявся використовувати цю енергію. Були короткочасні моменти, коли він починав заряджати батарею, але як тільки в будинку включалось або вимикалось якесь обладнання, оберти двигуна знов скакали, гуляли, частота струму теж гуляла, і інвертор знов припиняв брати енергію для заряду. В принципі, можна працювати і в такому режимі, але доведеться постійно сидіти на живленні від генератора, оскільки батарея не заряджається від нього, і це не дуже зручно. Тобто генератор працює, споживає паливо, генератор потужний на 7-8 кВт, а навантаження в будинку середнє, наприклад, 1-2 кВт. Ми могли б ще 3 кВт брати з нього для заряду акумуляторних батарей, але не можемо. Тому, коли жорсткі відключення енергії закінчилося і ситуація з наявністю генераторів поліпшилася, генератор Matari був змінений на дизельний генератор, який в принципі був набагато стабільніший в обертах і інвертор нормально брав з нього енергію для заряду. Пройшло небагато часу, і в кінцевому підсумку виявилось, що дизель був занадто гучним. Звук його роботи та вібрація подразнювали. Ближче до літа дизель замінили набагато тихіший бензиновий, але вже інверторний генератор konner sohnen KS8100 AE ATSR. Код товару 7948 на нашому сайті. Всі проміжно використані генератори були направлені на інші об'єкти замовника і не пропали даром. На цьому генераторі ми в кінцевому рахунку і залишились. В ньому достатня потужність до 7 кВт, розйом автоматики повністю сумісний з первічним генератором Matari, який тут був. Генератор має економічний режим роботи на низьких обертах для економії бензину, що може бути дуже актуально. Але в нашій автоматичній системі ми цей режим не змогли використати, оскільки при відсутності електроенергії та переключенні навантаження на генератор всі прилади в будинку одночасно включаються, навантаження відразу велике на 1, 2, 3 секунди, і генератор не встигає підняти оберти з мінімальних, щоб вийти з економічного режиму, і при цьому автоматика видає помилку. Тому ми використовуємо його в стандартному режимі повної потужності. Довелося трішки доробити вихлопну систему генератора, замовити у зварювальника фланець для переходу на вихлопну трубу діаметром 40 мм, яка вже була зроблена для генератора Matari. До речі, для герметизації з'єднання фланця та гофри ми рекомендуємо використовувати цемент для вихлопних систем в тюбіку, який ви знайдете на любому авторинку. Третій пункт нашого обладнання – це автоматика запуску генератора. Спочатку ми використовували ручний перемикач Hager, але незабаром стало зрозуміло, що ходити та постійно включати все це вручну, тим більше коли часто діти залишалися самі вдома, це не дуже комфортно, я б сказав, зовсім некомфортно. Було вирішено використовувати автоматику Datacom з можливістю дистанційного запуску через додаток для iOS та Android. Для цього автоматика використовує сім-картку мобільного оператора, яка встановлена в контролер. Модель автоматики в нашому каталозі Datacom D200 65 А GSM з віддаленим керуванням. Після цього користуватися генератором стало дуже комфортно. Ви можете запустити генератор в будь-який час за допомогою додатка на мобільному телефоні, лежачи на дивані або перебуваючи на іншому кінці планети, якщо це буде потрібно. Ви можете встановити автоматичний режим, і тоді запуском генератора буде керувати інвертор. Якщо батарея буде розряджатися, або ж якщо не хочете, щоб вночі генератор когось турбував, встановіть генератор у режим стоп, і тоді він автоматично не буде запускатися вночі. Все робите з телефону, не треба постійно бігати в гараж. Бонусом ви отримуєте смс-інформування на телефон про всі події, які виникають у вас на об'єкті з живленням. Четвертий пункт нашої системи – це сонячні панелі. Зважаючи на те, що взимку у хмарну погоду Сонячні панелі видають лише 10-15% від їхньої повної потужності, з урахуванням вільного місця на даху та з естетичних міркувань було встановлено 13 сонячних панелей потужністю 570 Вт кожна від виробника Jinko Solar. Ми враховували, що навіть взимку панелі будуть генерувати близько 0,5-1 кВт енергії, що достатньо для підтримки обладнання в будинку, щоб будинок міг бути довгий час автономним. У перший МППТ стрінг інвертора було підключено 6 панелей та 7 штук у другий стрінг. Нагадаю, що інвертор має 2 МППТ стрінги по 4 кВт енергії панелей кожний. Частина панелей була більше звернута на південно-східний напрямок, щоб отримати більше енергії вранці, а інша частина на південний захід, щоб забирати більше ввечері. Усі панелі, які об'єднані в один стрінг, підключаються спеціальним кабелем послідовно одна до одної, а кінці кабелів подаються на інвертор, спускаючись з даху до гаража. Те саме відбувається з другим набором батарей, які підключені до другого МППТ стрінгу. П'ятий пункт нашого обладнання – це дві збірки літій-залізофосфатних акумуляторних батарей ємністю 48 вольт 140 Ах кожна, що в сумі становить приблизно 14 кВт годин запасу енергії. Акумулятори дозволяють мати автономний запас енергії для живлення обладнання потужністю 1 кВт протягом 14 годин або 500 Вт до одної доби. Як я вже згадував вище, якщо акумулятори розряджаються до певного рівня напруги, який налаштовується в інверторі, сухі контакти інвертора замикаються і відправляють сигнал автоматиці генератора для запуску. Зарядний струм в інверторі налаштований так, щоб від мінімального рівня заряду акумуляторів до 80% заряджати їх від генератора за 3-4 години, щоб він не працював довго і не витрачав багато бензину, не турбував шумом та викидами газів. Така робота була неможлива з неінверторним генератором Matari. Інвертор постійно переривав заряд акумуляторів, коли частота струму коливалася через зміну обертів, викликану включенням та вимиканням техніки в будинку. Саме тому Matari був змінений на konner sohnen. Також ви можете використовувати дизельні генератори, вони стабільніші в обертах і частота струму в них не так коливається, що дозволяє інвертору краще перетравлювати енергію від генератора. Однак у нашому випадку бензиновий інверторний генератор виявився зручнішим, оскільки його синусоїда та частота струму ідеальні, він тихий, компактніший, легкий і вихлоп не так смердить, як у дизельного генератора. Що стосується використаного обладнання, це, мабуть, все. Якщо не враховувати ще кілька трьохфазних реле напруги та контакторів, які відключають потужні навантаження в будинку, які не є критично необхідними, але вимагають багато електроенергії. Також було організовано декілька обхідних перемикачів. Звісно, було ще дуже багато доробок і переробок, бо одразу планувалося просто генератор і ручне перемикання резерву, а вже після стало зрозуміло, що без автоматики вводу резерву не обійтися. А вже згодом прийшло розуміння, що сидіти постійно на генераторі теж не варіант, і потрібен інвертор з сонячними батареями і накопиченням енергії.
Плюс треба враховувати, що все це робилося у будинку, де вже готова вся мережа і виникло багато нюансів. Якщо взяти всю вартість робіт, які були виконані для монтажу інвертору, сонячних панелей, кабелів підключення цих панелей та акумуляторних батарей, вартість металоконструкцій, на яких змонтовані панелі, підняття всього цього на дах, установку, монтаж та настройку автоматики генератора, щита комутації фаз та виходу інвертора, то все це вийшло приблизно $2500 або 93 тисячі гривень. Порахуємо все разом. Інвертор близько 53 тисяч гривень, генератор приблизно 58 тисяч гривень, автоматика генератора 38 тисяч гривень, сонячні панелі 13 штук 102 тисячі гривень, акумуляторні батареї 2 штуки, приблизна вартість 184 тисячі гривень, роботи, як я вже казав, 93 тисячі гривень. Складаємо все це в кучу і загалом отримуємо приблизно 11 500 доларів. Звучить дорого? Безсумнівно, так, дорого. Коли це окупиться? Важко сказати, ймовірно, навіть не окупиться зовсім. Системи з акумуляторними батареями – це не про вигоду, а про комфорт. Це про теплий душ зранку, про гарячу каву, про розігрітий сніданок та інші приємні дрібниці, до яких же ви так звикли. Підіб'ємо підсумки. Якщо ви проживаєте у будинку з такою системою і виникають тривалі перебої електропостачання, вам іноді треба буде долити бензин у бак генератора і ви не будете відчувати дискомфорту через відключення електрики. Якщо відключення недовготривалі, то можливо навіть не буде запускатися генератор. Сонце та батареї впораються з завданням. Якщо це заміський будинок не для постійного проживання, то тоді, коли вас там немає і живлення відключать, вам не варто хвилюватися за холодильники, за газове опалення, сигналізацію, відеоспостереження, нічне освітлення ділянки та інше обладнання в будинку. Велика ємкість батареї забезпечить роботу всього цього обладнання вночі, а вдень сонячні панелі забезпечать достатню кількість енергії для живлення обладнання, а також відновлення енергії, яка була витрачена з акумуляторів вночі. Генератор при цьому буде стояти на поготові і в разі необхідності він буде запущений автоматикою, відпрацює на зарядку батарей і потім вимкнеться автоматично. Це і є головна мета, якої ми хотіли досягти, побудувавши цю систему. Комфортне проживання в будинку під час активних відключень електропостачання з мінімальним використанням генератора та тривалим, повністю автономним забезпеченням потреб будинку, коли в ньому нікого немає. Завдяки батареям літій-залізофосфатного типу, які забезпечують до 7000 циклів заряду-розряду, система буде служити вам протягом багатьох років. Коли загрози тривалих відключень вже не буде, сподіваюсь, цей час настане незабаром, інвертор можна буде перенастроїти на алгоритм споживання енергії сонце, батарея, мережа, що дозволить мінімізувати покупки енергії від міських мереж завдяки більш активному використанню акумуляторних батарей. Ось такий у нас вийшов огляд. Якщо вас зацікавила така чи подібна система або окремі її елементи, ми будемо раді, якщо наше відео допоможе вам її зібрати. А якщо ви бажаєте, щоб ми зібрали цю систему для вас, будь ласка, звертайтеся. Ми проведемо огляд вашого об'єкта, Підберемо необхідну конфігурацію, здійснимо монтаж, візьмемо обладнання під гарантію. Якщо вам сподобалось відео, ставте, будь ласка, вподобайку і до зустрічі в наступних відео.